Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми попали на судно, яке, скоріш за все, може втонути. І нам потрібно знайти місце, в якому ми зможемо точно вижити. А... А судно вже тоне, блін! Я тільки появився! А, ти прикинь, воно вже перевертається. Старина, нам треба максимально бистро знайти місце. А, почекай, ні, все нормально, його гойдає просто. Ух ти, блін. Це його акула розкачує, чи що це? Мегалодон якийсь. <laughs> Так, тут є рятувальна шлюпка. Я не знаю, чи вона від, ну, відпускається, чи можна відпливти, чесно кажучи. Але поки що я просто, мені здається, зайняв максимально класну позицію. Максимально класне місце, хоча смотря в яку сторону ми, блін, попливемо. В яку сторону ми перевернемося. Оце реально мені максимально цікаво. В мене є нуль баксів, тут є магазин, в якому можна купити різні всякі паси. Угу. Лодку можна взяти. Можна стати капітаном судна, братва. Обалдеть. Так, почекай, але я, я не до кінця розумію, що потрібно зробити для того, щоб, ну, тут не втонути. Бо тонути не сильно хочеться, спускатись в самий низ теж не сильно хочеться, тому що я можу потім не вилізти. Кстати, хтось шлюпку поставив, і, можливо, їм там, чуваки. А лодка тут тоне, братва! Піднімаємося наверх, воно реально тоне. Вода запливає! <laughs> Вода, вода, вода вже тут. Тихо, піднімайся, піднімайся максимально високо, Саня. Тобі треба супер високо. Там на шлюпки пацани, я не знаю, можливо, це хороша ідея була би, но ти подивишся, що човном робиться. Ну, це складно човном назвати, це реальний круїзний лайнер. Як, це навіть не круїзний, це такий грузовий якийсь, він возить теж човни. Великий, блін, катамаран. Обалдеть. Диви, воно все тоне. Ну всі позбігалися в ту шлюпку. Там, скоріш за все, зараз місця не буде. Оцей чувак ось, як він туди виліз, я, чесно кажучи, не... А, все, поняв, поняв. Непогано, мені би якось ще вилізти вище. Ну, пацани, капітан корабля йде разом з кораблем. Я не знаю. Мені здається, все буде максимально хорошо, але не дуже хочеться зараз брати і тонути. Човен, бачу, він тако помаленьку, потихеньку і тоне. Я просто в шоці. Я стою як капітан реальний. Воно, кстати, у нас капітан, бачиш? А як до тебе попасти, капітане? Ага, ось до. Давай, може, якось вирулим цей, цей момент. Е, де капітан? Ні чорта не можу зробити, не вмію, не вчився. Я пробую нажимати на гудок. Червону кнопку нажати надо, аварію вимкнути. Ти диви, у нас корабель тоне, блін. Опа, я поняв, ця сторона починає в воду заходити. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. А ми на цій стороні. Нам би туди якось. Ну ми тут не перепригнем, та? Воно чуваки пригають. Ой-ой-ой, ну тут точно не перепригнути. У нас реальна біда. Нам би на ту сторону якось, було би кайф. А як? Ладно, давай піднімаємося вище, бо вода реально піднімається. Ти отако стоїш ось, диви. Вода прям реально уже по ножкам. <laughs> Так може до чуваків на човен? Ну, до чуваків на човен то вже крайня ситуація буде, якщо що. Тому я обов'язково пробую просто, просто, просто вилізти якомога вище і кайфувати. Ну, блін, човну капець. Прям реальний капець. Ти подиви. <laughs> Ні, я не знаю, я не знаю, що робити. Чесно. У мене нуль баксів. Ну, хоча б гроші не намочу, бо їх у мене нема. Це просто капут. Ти диви, човен тоне. Ну вони якось, бач, повилазили туди. А, правильно вони повилазили, тому що... Давай, Саня, ти тобі теж треба наверх. Все, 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 погнали, погнали, погнали. Let's go, let's go, let's go. Там все тоне. Санчіз, піднімайся чим повище. У нас капітана нема і якогось крутого чувака. О, щось відпало, чувак не допригнув. Як так?
А я погнав. А я... <gasps> Диви, воно відвалилось! Блін, ну ці човни, по ідеї, ж теж плавати можуть. Вони ж човни. Вони ж не просто так собі тут стоять. Вони ж повинні плавати. Теж. Так, як, як я поняв, це зараз найвища точка на мапі. Я не впевнений, чи я тут допригну. Я не допригнув! Я впав в самий низ. Братва, є проблема. Заходимо зараз сюди і пробуємо там вилізти. По ідеї, це можна зробити. Супер, максимально екстрено. Ми чекаємо підмогу. Да, тут все просто попереверталось. Санчос, можуть бути великі проблеми. Просто вилазь, братуха. Просто, блін, вилазь. Щоб не було нічого поганого. Треба що? Правильно, поставити свого лайка і підписатись на канал. Це дійсно дуже і дуже важливо. Ми вилазимо на краник, потім з краника вилазимо. Сюди не можу. Ух ти, блін. Є ідея, певна. Що якщо я зроблю ось так? Ні, я так теж не можу. Окей. Чуваки якось повилазили туди, но вже, вже як туди вилізти, я не знаю зараз. Що з човном? Човна переламало напополам! Прям як Титаніка, прикинь. Обалдеть. Ні, ладно, отут я перепригую, да? О, і тут я виліз. Просто диви, що відбувається з нашим кораблем. Це просто повний шок. Ну, в чуваків шлюпка є, якщо що. Оці човни вже падають просто. Блін, можна зробити екстрену евакуацію на оцю подушку безпеки? Ох ти йо! Блін, а вже екстрено не вийде, все попадало. Ладно, Сань, спускаємося. Погнали. Ні, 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 я ж не вилізу. Обережно. Саня, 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 Саня. Ці човни, кстати, не тонуть, бо вони вміють плавати, їх акула не вкусила. Так, отут перепригуємо. Хорошо. Даже якщо ти чуть-чуть намочив п'ятки, поняв, то відразу вже ти починаєш получати нормально так демеджа. Ця штука щось дрейфує трохи. Давай тут перепригнемо. Хорошо, і ось наша рятувальна шлюпка, друзі. Правда, лодки нашої вже великої нема, а в шлюпку залізти можна було би. Оба. Все, народ, чилим, чилим, чилим. <laughs> Чекаємо вертольота. Бо ти подивись, що відбувається. Тут просто шок. Обалдеть. Все, корабель тупо втонув, і в итогі всі все одно прийдуть зараз до цієї шлюпки. Цікаво, скільки буде ця лодка тонути? Мені здається, що в принципі вона може тонути і дуже довго, а може тонути і дуже швидко. Там уже як піде, бо тут ще просто інші човни якісь є. Ми плавати на ній можемо! Обалдеть! Хто веслами гребе, братва? <laughs> Ти прикинь, ми реально можемо плавати, ми можемо рятувати людей. Так. Ох йо. Ну цьому нашому великому човну точно хана. Капітан у нас був якийсь максимально галімий чувак, який не вмів і не знав, що йому треба робити. Диви, він тікає від цього, він від нього тікає. Він щас втоне! Він щас втоне про... Він, він втонув. <laughs> Ви його не врятували! Чуваки, ви що на приколі? Ви тупо не врятували його. Як так? <laughs> Ладно, може і хоч інших врятуємо. Може хоч підпливемо туди, ні? Не хочете? Я був би не проти. Ну всі в итогі, диви, все рівно біжать сюди. О, його перевертає, його перевертає, диви. Його прям, його прям піднімає крепко. Човна великого піднімає, диви, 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 диви. Ой, оце біда, це біда. Осталась реально малесенька частинка цього човна, і вона зараз перевернеться і піде бистро під воду, скоріш за все. Блін, я б на це хотів подивитись. Фух, я сподіваюсь, багато людей виживе, бо щось, блін, <laughs> Нас то тут уже багато, але, блін, головне, щоб ця лодка ще не втонула. Диви, диви, диви. Його все рівно ще помалесенько п'є. Диви, куди пливете? Надо звідси свалювати, покидайте цих людей. А то ми всі помрем тут. Диви, диви. Він йде під дно. Він йде під воду. Там є ще одна шлюпка. Рятувальна. Диви, диви, диви. Люди падають. Люди реально падають. Все реально йде під воду. Диви, як він швидко туди шурує. Обалдеть. Реально тоне. Просто максимально тоне. Але тут і так легко врятуватись, тому що тут були човни, ти на них просто падаєш і все. Вони ж не тонуть чомусь, оці малі човни. На них саме безпечно, або на оцих шлюпках. Якби шлюпок не було, то можна було б просто на оцих лодках оста- оставлятись. І диви, обалдеть, він, він, він за собою цього човна зацепив, привернув його. Хо-хо-хо! Диви, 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 диви. Обалдеть. Щас оця до нас пливе, в неї вже мало хп. Я нормально, живе, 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 щас вилізе, хорошо. Ну, можна сказати, що ми врятувались, що ми вижили. Хе-хе-хе. Ні, це, це насправді максимально хорошо, але я думав, блін, що буде все набагато краще. А кращого нічого нема. Хоча і так людей вижило набагато, набагато більше, чим я думав. Я думав, виживе набагато менше народу. Я не знаю ще скільки нам тут часу потрібно провести, тому що, по ідеї, диви, ці човни не тонуть малі. Наша шлюпка теж. Так що... О, ой-ой-ой! А, ні, все нормально, сто баксів дало. У мене тепер триста п'ятдесят доларів є. А на що я їх можу витратити, ці гроші? В смислі? Де я? Я втонув? Все живу, все живу. А, так, ці лодки за робокси. Хорошо, ми можемо голосувати за те, на якому човні ми хочемо бути. Я б хотів би бути ось тут. Nice. Е, Ага, нормально, ми на Титаніку. Хорошо. Так, тут є магазин, ми можемо купувати тут гарпун, рятувальний жакет, е, гіпербайк, оця штука класна, я би купив. Ну і хавчик якийсь, який буде тебе регенити. Gravity Coil, Speed Coil. Ні, от, от гіпербайк, це штука крута, я би купив. Але мені пише, у вас нема грошей. Ну, що ж поробиш, що ж поробиш. Так, давай виберемо, де ми хочемо заспавнитись. В принципі, я думаю, ми можемо тут появитись. Оба, на самому верху, нормально, з кайфом, з кайфом. А тепер е, питання риторичне. З якої сторони ми будемо тонути? Оце реально серйозно, тому що якщо ми підемо на дно з цієї сторони, то потім ось ця підніметься, потім вона надламається посередині і треба буде стояти десь посередині. У мене нема рятувальної лодки. Якщо в чуваків вони є, це дуже круто. Але я би хотів в свою чергу гіпербайк. Я би потім в кінці, коли все тоне, я такий бем з кишені гіпербайк достав і поплив кудись. Реально з кайфом. Але грошей, блін, мені не вистачило. А гроші тут не можна купити за робукси. Оце реально біда. Так, ми йдемо на дно? Да, ми реально йдемо з цієї сторони на дно. Ми реально йдемо. Диви, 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 диви. Бачиш, як піднімається. Вода піднімається прям серйозно. Я все предсказав, хлопці, свалюємо звідси. Просто надо звідси бігти якомога швидше, бо діло пахне не дуже приємно. Надо валити. Погнали, братва. У нас серйозна, у нас серйозна задача. Нам потрібно якось врятувати цей корабель. На жаль, у мене немає рятувальної шлюпки і нема абсолютно нічого. Але є мій ентузіазм, який, можливо, якось мене врятує. А можливо і ні. <laughs> Так, хорошо. Ну, човна прям добре підняло. Так, я хочу подивитися, що там з іншої сторони, але треба вилізти повище. Бемц, бемц, бемц. Що тут у нас? О, це шок. Ну нам достояти десь приблизно в центрі, щоб померти якомога пізніше. Я, в принципі, плюс-мінус розумію, як воно відбувалося. Насправді, з Титаником. З Титаніком. <gasps> Шлюпку скинули! Пригаємо в шлюпку, братва!
Let's go! Можна якось пливти на ній? Опа! Опа, братва! Let's go! Пока не вдахи! Хе-хе! Ми пливемо на теплі острови. Робіть, що хочете, а я на Гаваях. Хе-хе-хе. Let's go! Так, можливо, треба врятувати нам ще кількох людей. Так, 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 так. Так, там один хоче воно запригнути, тут, тут більше я не бачу рятувальних шлюбок, да? Тут їх тільки дві. Можливо, вони всі втонуть. Як тобі таке? Хе-хе-хе. Так, ну, ну ці чуваки ось рятують людей, поняв? Я не сильно хочу рятувати, я хочу, щоб якомога менше людей вижило. Ну туди в човен не так багато людей влізе, наскільки я розумію, правильно? А, там ще он рятувальна шлюпка є. Є. Ну це да, це серйозно. Значить, тут, виходить, було дві рятувальні шлюпки, плюс е, одна куплена за робукси. Так, я не знаю, чи під таким, <laughs> чи під Титаніком можна так плавати, але я думаю, не сильно. Так, що в нас там ще є? Походу, у чувака рятувальний жилет, правильно? А, його нема вже? Окей. Так, головне, щоб на нас не спригували особо, бо тому що я не сильно хочу їх там всіх підбирати. Ми реально плаваємо і дивимося за тим, що відбувається. Так, ось тут наверху є наш знайомий, давай його підберемо. Оба, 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 оба! <laughs> Диви, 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 диви. <laughs> Диви, блін, заліз, ладно, давай цього приймемо уже. Давай, запригуй, братуха. Все, let's go. Попливемо, подивимося, бачиш, тут ще є купа шлюбок, но їх чомусь не відкривають. Хм, можливо, вони не знають. Так, ще один. Ні, старина, тебе точно ми не беремо. Тому що у нас нема місця, у нас нема місця, друже. Вибач, вибач. <laughs> Диви. Ой, Акватік. Корабель цей називається Акватік, і йому прийшла халепа. Конкретно. Зато ми себе відчуваємо максимально чітко. Фух, це нормально. Ну, я бачу там острів. Я би, в принципі, заплив туди. Так, старина, ти тут бригаєш, плаваєш. Ну, походу, блін, нема місця для тебе, старина, реально, нема місця, вибач. Але ми поплили, тому що, ну, як ти розумієш, ми і так пливемо вже дуже повільно через те, що нас мало. Ніхто не хоче гребти, кроме мене. А Акватіку точно хана, диви. Він прям, ну, кстати, цьому чуваку теж хана. <laughs> Погнали, попливемо, подивимося, що на тому острові відбувається. Дивись, який там шлюбок, і ніхто їх не активовує. Ну, кстати, воно шлюбка пливе в натурі, прям вони беруть і пливуть до цього острова. Можливо, якщо ти приплив до острова, то ти врятувався. Можливо, можна вообще всіх врятувати, просто купивши якусь лодку і отако возивши людей на острів. Типу, сразу всіх садити в човен біля нашого великого човна і вести всіх на острів. Можливо, тоді можна якось, щоб всі прям вижили. Це реально круто. Бо коли хтось один помирає, це вже не так прикольно. Ми, правда, ну, познущались трохи з людей, ну, <clears throat> що ж поробиш, що ж поробиш, по-другому ніяк. Так, легенди, ви на борту Саня Airlines, і ми мчимо до острова. І там уже хтось тако пливе супер-супер далеко. І я б хотів їх догнати. Ну, острів це прям не міраж, він прям тут в натурі є. І мені щас до човна майже так само, як і до острова. Так що, по ідеї, у мене є час для того, щоб туди допливти. Тому все повинно бути максимально чітко. Аби ще чуваки гребли і швидкість була трішки більша, бо поки що дуже мало. І там в натурі вже люди бігають, вони там пригають, прикинь! Вони туди стали, вилізли. Погнали, я теж хочу. Санічка, пливи. Так, друзі, З нашим Титаніком реальні халепи, але ми допливаємо уже до нашого острова, в якому ми зможемо нормально виживати. Добувати дерево, крафтити костри, крафтити багаття і жарити кабанів. Я думаю, це буде максимально чітко. Цікаво, що ще тут є на цьому острові? Бо вогонь ми точно тут зможемо добути, да? А от як виживати далі? Рибу ловити треба на щось, треба якісь вірьовки, якась, якась надо наживка, розумієш? А для цього треба мати світлу голову і великий розум. Але тут є вже якісь аборигени, вони тут живуть, і нам потрібно теж сюди якось допливти. Кстати, пливеться уже набагато складніше, бо човну реально хана, він потихеньку тоне. Так, друзі, ми приплили. Погнали на виход. Всі пішли дивитись, що тут у нас відбувається. Нам треба знайти другу групу експедицію. Один бігає наверху. Зараз треба його подивитися, чи він небезпечний, чи безпечний для нас. Якщо що, то розібратись з ним. В нього є рятувальний жилет, старина. Ми прийшли завойовувати цей острів. Він тепер по праву наший. Документи потім підпишемо, як винайдемо бумагу. В общем, не переживай, все буде добре. Де остальні люди? Ти що, приїхав сюди один? Старина. Ах ти крисюк, ти нікого не врятував! Тебе надо на вогнище, на багаття його спалити цього. Хутко.